Аби зварити справжній бануш, потрібна жирна сметана. В ідеалі це домашня сметана, свіженька, аби вона не була кисла. Переливаємо сметану в казанок, кладемо його на середній вогонь і додаємо половину чайної ложки солі. Тим часом просіюємо 200-250 грамів кукурудзяного борошна, але слідкуємо за сметаною, тому що вона дуже швидко википає. Коли сметана починає кипіти, додаємо сюди борошно поступово, не все зразу, одночасно помішуючи. Бануш починає загустати. Спочатку він білий, але по мірі готовності стає жовтий і пускає масло. Борошно буває крупного помолу і дрібніше, того що крупного додають переважно менше, орієнтовно 200 грамів на літр сметани. Але в будь-якому випадку додавайте борошно поступово. В кінці бануш має виглядати як густа каша. Бануш починає загустати, від'єднуватися від дна. Не перестаємо помішувати. Вже відділяється масло. І тепер накриваємо кришкою ще на 5 хвилин на повільному вогні. Бануш можна їсти з бринзою або з кефіром. Завжди його треба їсти останнім на столі, тому що він дуже калорійний і його багато не з'їш, а після нього вже нічого їсти й не хочеться. Приготуйте, це смачно. Це не те, що на воді зварений бануш. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.